Щодня стабільну роботу Рівненської АЕС забезпечують десятки підрозділів. Один з них – цех зварювання енергоремонтного підрозділу підприємства. Саме тут працює електрогазозварник Олександр Осійчук, атомник з двадцятирічним стажем роботи. З народження він проживає у місті супутнику РАЕС, тож свого часу вибір сфери професійної діяльності був для нього очевидним.
Я вирішив працювати на Рівненській АЕС. Тут просто стабільна зарплата, гарантії і можливість професійного розвитку.
Працюючи на атомній станції, герой сюжету має можливість бути дотичним до важливого технологічного процесу, а це чи не найголовніша його мета – приносити користь своїй країні, особливо в ці важкі часи. До кола його професійних обов'язків входить робота з монтажу, ремонту та зміцнення металевих конструкцій, які забезпечують безперебійну та безпечну роботу РАЕС. Такі виробничі завдання, каже пан Олександр, вимагають високої концентрації, майстерності та внутрішньої дисципліни, а головне – відповідального підходу до справи кожного працівника цеху.
Це ж світло, це ж тепло в оселях. Це должен кожен виконувати якісну роботу для стабільності роботи Рівненської АЕС. Щоб якісно виконувати роботу, це треба бути відповідальним, це раз. Щоб тобі робота це подобалась, це два.
Десять років поспіль в одній бригаді з паном Олександром працює Василь Скиба. Він, як майстер виробничої дільниці, щодня бачить роботу атомника, тож може об'єктивно оцінити як професійні, так і особистісні якості героя сюжету.
Олександр себе зарекомендував як високодосвідчений працівник. Постійно приймаємо участь в планово-попереджувальних ремонтах перший, другий, третій, також четвертий блоки. Олександр також постійно залучається до відповідальних робіт, як він висококваліфікований працівник, має допуски відповідні, проходить атестацію. Ну, з ним приємно працювати.
За сумлінну працю та високий професіоналізм цьогоріч світлину Олександра Аркадійовича занесено на дошку пошани Рівненської АЕС. Проте для нього головна відзнака – це відмінний результат виконаної роботи. Цікаво, що процес зварювання герой сюжету порівнює зі справжньою творчістю, де кожен зварний шов як витвір мистецтва. Каже, його професія – це ремесло майстрів, яке оживає лише в руках тих, хто вкладає в нього душу. Такого підходу до роботи навчає і своїх колег, які тільки розпочинають свій трудовий шлях на підприємстві.
Молодим спеціалістам я би побажав раціонально використовувати час, вдосконалити свою роботу, не стояти на місці і розвиватися.
Спеціальну технічну освіту атомник свого часу здобув у професійно-технічному училищі РАЕС. Саме тоді з'явилися перші іскри його майбутньої професії, яка стала справою життя. Сьогодні пан Олександр запалює такі ж іскри в серцях молодих спеціалістів, передаючи їм свій безцінний досвід.
До нас дуже часто приходять практиканти з П Т У. Він раніше був наставником у них також, передавав свій досвід їм, теоретично і практично навчав так, підказував, що не вийшло хлопців, допомагав їм завжди. І, ну, взагалі, ну, приємна людина.
Якби не повномасштабне вторгнення, Олександр Осійчук, як і мільйони наших земляків, інакше б дивився у завтрашній день. А поки головне, про що мріє, це мир та шанс на щасливе майбутнє для нових поколінь українців. Аби ця мрія стала реальністю, він разом з колегами усіляко підтримує Збройні сили України, які спиняють ворога на передовій.
Ми приймаємо участь у зборах на З С У, так само у нас і в цеху теж ми, у нас є хлопці, які служать в З С У, і ми теж робимо збори для них. Допомагаємо чим можемо.
Такі історії доводять, коли людина по-справжньому чогось прагне і з душею підходить до своєї справи, вона обов'язково знайде свій шлях у житті та досягне поставлених цілей. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, У І Т З Г, РАЕС.